Молитви до Архангела Михаїла є молитвами дуже сильними. Ці молитви наскільки сильні і сильний архістратиг, вони сокрушають і зничтожують все зло. О святий Архангеле Михаїле, помилуй нас грішних, які просять Твого заступництва. Охорони нас, рабов Божих, від усіх видимих і невидимих ворогів. Особливо ж укріпи від смертного жаху й тривоги диявольської. Чини нас гідними бездоганно стати перед Творцем нашим у час страшного і праведного суду Його. О Всесвятий, великий архістратіже Михаїле, не зваж нас грішних, молимо Тебе про допомогу і заступництво у житті цьому і майбутньому. Сподоби нас разом з Тобою славити Отця і Сина, і Святого Духа на віки вічні. Амінь.